Скандал з укриттям для дитячого садочку у Тетерівці мав продовження. 2 дні гучних сесій та палких дискусій не минули даремно. В понеділок мешканці прийшли на сесію ще раз. Юрист, якого було запрошено на засідання головою громади, розповів, що після попереднього скандального засідання минулого тижня влада зробила певні кроки до вирішення питання відсутності укриття. Зокрема, направила лист до відповідальних органів.
До обласного управління ДСНС, а саме відділу цивільного захисту, з приводу надання роз'яснення щодо можливості облаштування модульного укриття для потреб учасників освітнього процесу. Крім того, хоч це було ініційовано до ДСНС і до відділу цивільного захисту Житомирської райдержадміністрації.
Того ж дня, говорить депутатка районної ради від партії «Слуга народу» Наталія Волинець, також зверталась до районної адміністрації, де їй надали варіанти таких укриттів, які вже встановлені в інших громадах, зокрема в Березівській. Та на думку сторони голови громади, вони не є безпечними.
Ну ви ж не є експертом, ви не знаєте, наскільки вони відповідають на даний момент саме вимогам. І на обліку в ДСНС на даний момент вони не стоять, березівські укриття. Ви погоджуєтесь, і ви в даний момент пропонуєте, нехай ДСНС відповідь надасть, це буде максимум тиждень. І вони нададуть конкретну відповідь, ми можемо ставити або ми не можемо ставити.
Брати на себе відповідальність, якщо модульні укриття будуть недостатньо надійні, голова громади не хоче.
Закупівля укриттів йде швидким темпом, розумієте? Тому що воно має забезпечити.
Семенович, хто за це відповідає?
Валентина
За ДБН, хто відповідає?
Вони
Ви які просто балакаєте.
Піаритись просто, чи відповідає безпосередньо посадова
Відповідає, а у ваших ні. Я не можу зрозуміти. Відповідало. Воно відповідає.
Хорошо, нам дадуть офіційну відповідь на це, і тоді ми будемо робити.
Згодом у бурхливих дискусіях виявилось, що керівний апарат сільської ради не задовільняє написання проєкту рішення, яке запропонували небайдужі депутати. Разом з юристом голова фракції «Слуга народу» в Тетерівській сільській раді частково його переробили.
У зв'язку з ситуацією, яка склалася в країні, необхідно негайно забезпечити функціонування дошкільного закладу, а саме виділити кошти з метою будівництва тимчасового укриття Тетерівське ЗДО яслі садок з врахуванням відповіді на лист ГУ ДСНС Житомирської області. Номер Олександр впише. Він лист направив, буде, ми урахуємо цей лист, що вони нам метод. І тоді ми, другий пункт, відповідно до факту про наявність коштів, які залишилися від капітального ремонту дошкільного закладу, перенаправити на будівництво тимчасового закладу. Ну, я рахую, що на укриття будівництва ми ці гроші перенаправляємо. Я рахую, що кожен депутат розуміє, що це наші діти і безпека дітей першочергова. Так що я прошу, щоб це рішення підтримати і з вимогами ДСНС.
Хоча до кінця депутатів та голову громади і таке формулювання не задовільнило, рішення таки на цей раз прийняли одноголосно. А також доручили очільнику відділу освіти сільської ради у 10-денний термін вивчити питання можливих модульних укриттів та надати свої пропозиції. Також дві групи дітей, доки не збудують сховища, погодили тимчасово розмістити у школі.
Просто я дякую всім батькам, всім небайдужим жителям села Тетерівки, які сьогодні прийшли знову ж таки і підтримали нас. І знають, тепер вони вже впевнено, що їхні дітки будуть знаходитися в дошкільному закладі.
Депутатка Житомирської районної ради говорить, так, рішення вони досягли, однак яким чином – насторожує. До того ж, про перше укриття в Тетерівці бодай для садочку згадали лише на другий рік повномасштабної війни. Тож надалі триматимуть такі важливі питання на контролі.
Все-таки вони в резерв поставили цей 1 400 000, що було, залишилось покрівлі. Це вже якось дає якусь надію. У мене питання до того, що як працює взагалі сільська рада. Ви вже чули, що на 1 вересня виходить юрист і говорить, що ми тільки зараз направили якісь там запити до ДСНС. І ми от їх будемо чекати. За це ніхто не несе покарання, тому ми не будемо стояти осторонь. Ми працюємо, будемо відстоювати. І я нарешті думаю, що ми побудуємо це укриття.
Зараз садочок виділив 2 дні, аби облаштувати комфортні групи для наймолодших у шкільних класах. Однак мріють, що вже незабаром зможуть повернутися до рідного приміщення, на території якого буде встановлено модульне укриття. Тимчасова слідча комісія Верховної Ради з питань розслідування можливих фактів неефективної діяльності Державного агентства лісових ресурсів України працювала на Житомирщині у квітні, а її результати викликали резонанс. Члени ТСК побачили сміттєзвалище в селі Підлуби, що за кілька кілометрів від містечка Ємільчине, і назвали його несанкціонованим. Голова ж громади говорить, перевірку провели без його відома та навіть не запросили на місце розібратися у цій справі.
З 2003 року на нього був виготовлений паспорт ТПВ. Він у нас був, були відповідні погодження управління екології, Державної інспекції, Держвідпрослужби і так далі. От, на даний час, в 2021 році, на вимогу Державної екологічної інспекції <clears throat> був відповідний припис, і ми почали Розробляти відповідну документацію ще в 2021 році. Ми почали розробляти паспорт видалення відходів, були проведені лабораторні дослідження певні, аналізи ґрунту і так далі. У 2021 році був практично виготовлений весь паспорт і був скерований документ на погодження управлінню екології.
Довести справу до кінця завадило повномасштабне вторгнення. В перші місяці війни пріоритетними стали інші питання в громаді. А також Кабмін видав постанову, котра забороняла видатки, які не стосуються воєнного часу. Наразі законопроєкт було послаблено. І з початком нового року громада знову почала діяти у напрямку усунення порушень і переоформлення документів даного сміттєзвалища.
З 1 січня 2023 року нами було передано всі сміттєзвалища на створене комунальне підприємство «Благоустрій». Це нам ще також розв'язало руки в тому, що комунальне підприємство має свої особисті рахунки в банках, які не підпорядковуються казначейству. Ну і вони також можуть виготовляти дані документації, які сьогодні вимагає законодавство.
У Державній екологічній інспекції кажуть, зафіксували порушення на цьому сміттєзвалищі під час перевірки органу місцевого самоврядування у 2021 році. З того часу тримали об'єкт на контролі та прописали вимоги, котрі громада мала виконати.
Вже в ході проведення перевірки було виявлено те, що це сміттєзвалище є офіційним, воно є зареєстрованим, воно включено до переліку реєстру місць видалення відходів Державного управління охорони навколишнього природного середовища Житомирської обласної державної адміністрації. Але були певні порушення щодо його експлуатації, і ще одним порушенням було те, що у нього був паспорт місця видалення відходів, який був не продовжений. Тому інспекцією за результатами даної перевірки було надано вимогу щодо приведення у відповідність експлуатації даного сміттєзвалища, а також однією з пунктів цієї вимоги було те, щоб було поновлено паспорт місця видалення відходів.
На даний час триває заборона на проведення перевірок контролюючим органом, яка була встановлена Кабінетом міністрів України. Та впродовж усього часу з початку повномасштабного вторгнення екоінспекція наголошувала органам місцевого самоврядування на виконанні вимог попередніх років та дотриманні вимог природоохоронного законодавства.
Направляли певні вимоги, листи, давали рекомендації щодо поновлення всіх паспортів, не тільки цього, а щодо проведення всіх паспортів місць видалення відходів на території Житомирської області. Також писали їм листи такі, в яких рекомендували, щоб органи місцевого самоврядування включали до бюджетів на наступний рік певні кошти для виконання природоохоронних заходів. І також у 2022 році під час проведення рейдових заходів було знову виявлено порушення експлуатації даного сміттєзвалища. І Старосту Підлубенського старостинського округу було притягнуто до адміністративної відповідальності у вигляді штрафу.
Вже зараз територія сміттєзвалища повністю обвалована, встановлено загорожу, проведено зонування, облаштовано відеонагляд. Отже, довоєнні вимоги контролюючих органів щодо утримання та експлуатації органом місцевого самоврядування виконані. Наразі громада чекає узгодження документів на усіх рівнях, аби привести в дію паспорт місця видалення відходів. Варто зазначити, що наразі сама ТСК вже припинила свою діяльність, адже за її звіт на початку травня 2023 року у стінах Верховної Ради України проголосувало лише 130 народних обранців із 226 необхідних, а отже, її рішення не набрали чинності.
Будівництво скверів і укладання нової плитки на тротуарах Житомира викликало обурення у громадян. Мовляв, в Україні війна, тож усі кошти мають витрачатися на потреби військових. Сергій Сухомлин розповів про пріоритети витрат грошей міського бюджету. На першому місці – допомога захисникам України.
1 мільярд 200 мільйонів гривень спрямовано на впродовж за один рік і 8 місяців. Якщо ми візьмемо довоєнні роки, ну, довоєнні так не можна казати, бо війна фактично у нас з 2014 року йде, але в нас всього бюджет розвитку міста Житомира складав на рік приблизно 400 мільйонів гривень. От 400 мільйонів і мільярд 200, от сума – це фактично три бюджети розвитку міста.
За словами житомирського голови, велика кількість допомоги, яку надає міська рада військовим, не висвітлюється у медіа з міркувань безпеки. Для прикладу, Сергій Сухомлин навів підтримку одного з підрозділів «Азову».
Сьогодні я можу показати, і то я показую це тільки тому, що тут Житомирська міська рада, да, там не особисто мені, а всі, я думаю, знають командира Прокопенка, да, легендарного Прокопенка, який от таки передає таку подяку Житомирській міській раді.
За рейтингом Комітету виборців України Житомир займає третє місце по допомозі військовим. За серпень 2023 року міська рада підтримала захисників на суму близько 35 мільйонів гривень.
І це ще не все. Коли ми дивимося отут, утримання доріг, шляхопроводів – раз. Перевезення комунальним транспортом – 13%. Навіть благоустрій алеї дороги, дуже багато робіт, того, що ми проводимо по військовим, йде саме по цим кодам.
У той же час за період повномасштабного вторгнення у Житомирі облаштовано 8 скверів, відремонтовано тротуари за 13 адресами та дороги на 86 ділянках. На 12 об'єктах благоустрою роботи зупинили.
Що б хто не казав, а все одно ми будемо витрачати кошти і на нові об'єкти, і на будівництво.
Витрати на благоустрій Житомира склали 0,8% міського бюджету. Військова допомога – 20%. Друге та третє місце у пріоритетах роботи міської ради займають забезпечення очного процесу навчання та якісне надання медичних послуг. Анна Чепель, Ігор Литвак, телеканал СК1.
У Житомирі удосконалюють автоматизовану систему обліку оплати проїзду у громадському транспорті. Відповідне рішення прийняли сьогодні на засіданні виконавчого комітету.
Управління транспорту розроблено положення про оператора автоматизованої системи обліку плати проїзду, в якому визначено основні його функції – це забезпечення сталої роботи, провадження новацій та <clears throat> забезпечення розширення самих функцій та продажу електронних квитків, надання якісних послуг.
А також у положенні про функції та обов'язки операторів вказано про здійснення віддаленого контролю за роботою встановленого валідатора та своєчасне оновлення обладнання та програмного забезпечення.
При обранні нового оператора виставляються такі вимоги. Це нове сучасне обладнання, тобто антивандальні валідатори. Також одна із вимог, тобто, щоб система працювала онлайн.
Завдяки цьому списання та зарахування коштів на транспортні картки відбуватимуться одразу, а не впродовж 2-3 днів.
Одне із основних, що ставиться вимога, що для пасажира є мобільний додаток. Тобто пасажир може контролювати свої витрати, а також обирати свій тарифний план щодо проїздку в своєму мобільному додатку. Також буде розроблено веб-портал. Тобто ряд вимог ставиться на поліпшення самого функціонування СОП.
Після початку роботи новоприйнятого положення місто зможе безперебійно контролювати роботу громадського транспорту за допомогою вмонтованого у валідатор GPS-обладнання.
А також, що з основного, це дасть нам якби інструмент скасування готівкових розрахунків, введення разового квитка і переведення вже автобусних маршрутів, бо у нас вже електротранспорт здійснюється оплату за кілометр, переведення також за оплату за кілометр, що в подальшому оптимізує транспортну мережу.
Анна Чепель, Ігор Литвак, телеканал СК1. 1.
На розгляді проєкт рішення виконкому про проведення в Житомирі змагань сучасного п'ятиборства. Даний проєкт підготовлено відповідно до календарного плану всеукраїнського про спортивні заходи на 2023 рік та доручення начальника Житомирської обласної військової адміністрації Віталія Бунечка. Захід буде проводити в форматі лазер-ран, це скорочений вигляд сучасного п'ятиборства, тобто біг і стрільба із лазерної зброї. Захід буде проводитись на новому бульварі, перекривається тільки новий бульвар, тобто локація буде основна біля кінотеатру «Жовтень». Учасники біжать до перехрестя з вулицею Косенка, розвертаються, і ось це коло орієнтовно 500-550 метрів вони долають, тобто в залежності від вікової категорії, хто одне коло, хто 5, хто 10 кіл. Таким чином, захід проводиться 9 числа, початок о 9 годині, тому, користуючись нагодою, запрошуємо всіх відвідати даний захід. Мішені будуть ставитись теж на локації біля кінотеатру «Жовтень», де йдуть сходи до площі безпосередньо, де знаходиться пам'ятник Корольову. Чемпіонат буде проводитись пам'яті загиблих воїнів України.